Так, давайте скажемо одразу про те, що яким чином вони готуються. Що ми знаємо? Французи, да, кажуть, ми готуємо свою медичну складову на випадок війни, і там вони готують, там, скільки людей буде щоденно надходити, поранених. Тобто вони кажуть, що ми готуємо медичну частину. Не знаю, наскільки там складова військова велика-велика, бо частина, ну, маю на увазі, розгортається, бо частина захована під грифом таємно, цілком таємно, ну, навіть за європейськими мірками. Додатково, складно їм дається всі ці виробничі потужності розгортати нові. Дуже складно, бо ця ось історія, по-перше, бюрократизація страшна в них. У нас страшна, в них ще страшніше. І ще історія зелений цей перехід. От, зерокарбон, викиди, популяція бобрів, треба поговорити з людьми, хто тут проживає на цій локації.
Угу.
Це дуже складно розгорнути. От у них є проблема, наприклад, кажуть, от європейці не можуть робити снаряди. Хо-хо-ха, ну звичайно, бо TNT, тринітротолуол, який використовується в снарядах, він робиться в Польщі, і, в принципі, все в Європі. А решта йде з Азії.
А в Британії?
Ну, мається на увазі тут поближче. А решта йде з Азії. А якщо Азія скаже, ні, ми не будемо постачати, а вона ще йде через там, Індійський океан, через Африку проходить, там, бо Суец, а там хусіти, воно ж може зупинитися. І от зараз тільки там шведи кажуть, у нас є компанія, яка може нам почати робити вибухівку, бо це дуже токсично. От тут воно поступово, складно, але будуть робити. І от останнє скажу, чому дійсно, я не хочу казати, війна буде там в Європі, але до цього йде, на жаль. 2023 рік в країнах Балтії, взагалі ця балтійська частина, там фіксувалося, от вказали там про фон дер Ляєн, да, що там і GPS її заглушили, і літак ледь не впав. То в 23-му році зафіксовано було всього за весь рік 55 випадків джемінгу, ну, спуфінгу з боку Російської Федерації. За перші півроку 25-го року 730. Тобто 730 випадків, коли вони просто вмикають цей РЕБ, і от там я розумію, коли у нас, от ти їдеш і там по навігатору мене показує, я десь в Латинській Америці, такий, вау, привіт, наркокартелі, <laughs> да, хоч якось там нормальний
Хоч якось виїхав.
І 23 година у 12 дня на годиннику, да?
такий. Да, я такий, ну, нормальний настрій, я десь в Латинській Америці, там, не знаю, Чилі, там десь чи Перу, нормально, мені подобається. А там 730 випадків, повинні розуміти, що це тільки буде нарощуватися. І останнє. Третя точка напруги з'явилася на Балтійському узбережжі. Якщо це був Калінінград раніше, ми говорили, це Санкт-Петербург, то зараз Кінсіппекський район, 20 кілометрів від Нарви, з'явилася нова точка РЕБу, яка працює проти країн Балтії.
Угу.
Ми повинні розуміти, що просто так вони це не роблять.
Плюс у Фінляндії сьогодні знайшли величезний склад зброї
Будь ласка, да.
Так.
за 100 кілометрів від російського кордону, ну там, да, і прям там великий склад зброї, ну, і очевидно, що у цього є російський слід.
Ну, так, 80, да.
Тобто,
110 одиниць вогнепальної зброї, 100 тисяч набоїв, осколкові гранати, протитанкові боєприпаси.
Другий склад розташований у тому ж місці в районі Войкаа. Це у Фінляндії. На території Фінляндії за 100 кілометрів від кордону, не на Росії. Друзі, хто не знав цю новину.
Це просто подарунок був. Ми склали вам, будь ласка, беріть <laughs> від Російської Федерації.
Да.
Тобто, бачите, це робиться на всяк випадок. Я не думаю, що там вже якісь там величезні плани є, але
Ні, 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 склад неофіційний. Кримінальна справа порушена.
ні, я розумію, я дивлюсь, як взагалі працюють в цьому напрямку там росіяни, як вони міркують?
Я для глядачів.
Давайте будемо робити склади, тайники, ну ці сховища, вони повинні бути, там різноманітна зброя, там і РПГ, і постріли, от все, і набої, хай буде. Плюс дипломати російські роз'їжджають Європою, до речі, це вони могли так само зробити, на секундочку, бо в них же є diplomatic passport, і вони роз'їжджають з цим статусом, вони це можуть робити. І плюс вони розкладають різноманітні ці сховища, де кладуть паспорти підроблені, в тому числі є там великий шлейф історії з України, коли були захоплені українські бланки паспортів, і там от незрозуміло. Наші кажуть, що ну, так захопили, наша міграційка каже, ні-ні-ні, все в порядку, всі бланки пораховані. Але люди, які в погонах, вони кажуть, ну ми фіксуємо, з'являються підроблені ці бланки в різних куточках Європи, і цих людей ми фіксуємо. І от ще раз, що складають в ці сховища? Гроші, підроблені паспорти, невелику кількість вибухівки, зброї, і хай воно лежить. І у росіян, ще раз, у них є там спеціальні там мапи, я не кажу, що там це там ватман великий, але в кожному підрозділі, який за це відповідає, і там, щоб раптом керівництво доповісти, кажуть, так, у нас на території Фінляндії, в такому-то районі є точка раз, 2, 3, 4. Так, тут у нас є, наприклад, в Білорусі є там такі сховища, є в країнах Балтії, де у нас ще не вистачає. Тобто вони роблять на всяк випадок раптом, ну воно ж не просить їсти, ну це зброя, що особливо, якщо вона там змащена, законсервована, вона може лежати там 2, 3, 5 років. Ну, взагалі там їсти не просить. І вони так розкладають на всяк випадок, а раптом буде якась активна частина, а ми вже готові. Я думаю, буде, бо якщо питання стане про мікроелектроніку, якщо прийдуть найбільші виробники мікроелектроніки в Штатів до Трампа і скажуть, все, з завтрашнього дня у нас ми зупиняємо виробництво. Всі ті виробничі комплекси, які ми інвестували, вони зупиняються через те, що у нас не буде сировини, ну, умовно, сировини з Тайваню. Треба щось робити. Тоді я думаю, що якась авіаносна група буде туди відправлена, бо питання стоїть руба. Я не кажу там про одразу там війна, але ось там це як Карибська криза, приблизно так. Мірятися у кого?
А вона ще не розпочалася, як ти думаєш?
Ні, це ще немає нічого такого.
Ні, я думаю.
Немає, да? Нічого. От після параду в Пекіні, який був реально помпезним, хоча окремі писали, ну там те саме, що було там 2 роки тому, 3 роки тому, я не зовсім погоджуюся з цим.
Тут питання в тому, що...
Контекст інший.
А тут питання, кому Трамп вибере вірить. Тому що він позвонить Сі Цзіньпіну, а той каже: слухай, Дональд, Проблем не буде, я буду продавати тобі. У нас же є угода.
Але ж це буде, давай так.
І дивись, каже, там же ж Нідерланди виготовляють обладнання, без якого все одно Тайвань нічого не може виготовляти. Тобто у нас залишиться співзалежність. Ми будемо, ну тому що ну, це ж політика єдиного Китаю, ти ж розумієш.
Ну вони ж переносять. Ну, була історія про те, що ця компанія TSM, да, і нам в Штати
TSMC вони хочуть, але знову ж таки, треба 15 років.
перенести в Штати виробництво. Була там історія, вони зустрічалися в Білому домі.
Вони щось планують, ну не перенести, вони планують там будувати щось, але знову ж таки, щоб побудувати і зробити, тому що це найскладніший виробничий процес у світі. Немає нічого складнішого, ніж виготовляти ці мікрочіпи.
А Китай користується цими чіпами?
Та всі користуються, тому що,
Окей, хорошо, ну давай так пофантазуємо. Блокада морська, все, да? І Тайвань каже: ах так, тоді ми все припиняємо відвантажувати чіпи всім країнам взагалі.
Ну, вже така історія, до речі, була з рідкоземельними мінералами.
Поки нам не розблокують, ми нікому не постачаємо.
А тут відкладений ефект буде непостачання. От вони ж зараз там, можливо, вони і накопичують, до речі.
То.
Ну, Китай те ж саме закуповує ці
до речі,
Ну, а може ні, ми ж не знаємо, бо там же.
чіпи на певний період. Ні, ну я кажу, що може бути така історія, ми ж теж фантазуємо насправді.
якщо вони готуються до блокади,
Ні, якщо вони кажуть, ми не будемо постачати. Ні, та ж блокада може бути яка?
Ну, у Китаї, слухай, у Китаї торговий оборот
Блокада.
Ну, це ж може бути півроку, рік, а може два, а може три.
із Тайванем під півтрильйона доларів на рік.
Перепрошую?
У Китаї торговий оборот із Тайванем під півтрильйона на рік доларів.
Стільки ж півтрильйона, як у Сполученими Штатами.
300 плюс.
Як і Штатами та Європейським Союзом.
Да, як і Штатами. Так.
На секундочку. Тому, ну, уявляємо собі, він каже, все, ми перестаємо всьому світу постачати. І на якомусь етапі, ну окей, не знаю, скільки там Китай накопичив, ну окей, на місяць, на два. Блокада може бути якою? Блокада не постачати озброєння. Окей, перевіряти кожне судно, яке рухається, окей, зрозуміло. Не постачати там якісь, не знаю, матеріали, там, а продукти харчування, я думаю, це все буде. Як зробити блокаду авіаційну? Ну, цивільних літаків. Чи буде вона, чи можна це організувати?
Особливо, якщо з Сполучених Штатів Америки будуть літаки, правильно?
Ну, я маю на увазі цивільні борти просто. Там, окей, якщо там військові наближаються, то їх можна там перехоплювати. Якщо цивільні, там ж величезний хаб, туди прилітають, що їх кожен китайський винищувач відганяти або оголосити безповітряну зону, тоді що? Голод, вони там помирають. Ну, тобто там багато таких ось історій. Я впевнений, що в Китаї навіть немає єдиного бачення, що можна зробити.